Суд в складі колегії суддів, суддів Шевчук, Гуляк, Ільчишин, за участь секретаря суду Ханащак, розглянувши відкритому судовому засіданні місті Львові апеляційну скаргу Скоропада Анастасії Андріївни на рішення Стрийського міськрайонного суду Львівської області від 14 лютого 2025 року у справі номер 456/4686/24 за адміністративним позовом Скоропада Анастасії Андріївни до Головного управління Національної поліції Львівської області, третя особа, яка не заявляє самостійно, наприклад, збору поліцейський Стрийського РУП ГНП Синисько Богдан Андрійович про скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності постановив апеляційну скаргу <clears throat> Скоропада Анастасії Андріївни задовольнити. Рішення Стрийського міськрайонного суду Львівської області від 14 лютого 2025 року у справі номер 456/4686/24 скасувати. Постанову про притягнення до адміністративної відповідальності серії ЄНА номер 2873 338 від 20 серпня 2024 року про накладення Скоропата Анастасію Андріївну адміністративного стягнення в розмірі 340 гривень за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 122 КУпАП, скасувати та закрити провадження у справі про адміністративне правопорушення, стягнути за рахунок бюджетного фінансування Головного управління Національної поліції Львівської області ідентифікаційні дані, на користь Скоропата Анастасії Андріївни ідентифікаційні дані, судові витрати по сплаті судового збору в розмірі 908 гривень 40 копійок. Постанова суду апеляційної інстанції набирає законну силу з дати ухвалення та касаційному оскарженню не підлягає. Головуючий суддя, судді Шевчук, Ільчишин, Гуляк. Повний текст постанови складено невідкладно та направлено сторонам. В зв'язку з відсутністю доказів вчинення адміністративного правопорушення таке рішення. Побачення.